Вечоріло, магазин уже закривався. Продавець збирала з вітрини товар та складала його в сумку, щоб передати до центрального офісу підприємства. Вона й гадки не мала про те, що трапиться через кілька хвилин.
Ідея скоєння злочину виникла в нього спонтанно. Він в цей час проходив випадково мимо цього магазину, помітив, як дівчина, продавець, збирає телефони та пакує їх в сумку. Він декілька разів пройшовся туди-сюди, це все примітив. І як телефони були спаковані, після цього він вирішив зайти і відібрати цю сумку з телефоном.
Чоловік швидко зайшов до крамнички, сильно вдарив продавщицю по голові, вирвав сумку та втік. Він і не підозрював, що його напад фіксує камера прихованого спостереження. Затримали зловмисника вже за кілька днів.
Ним виявився безробітний, раніше судимий мешканець Закарпатської області, який тимчасово мешкав на території міста Poltava. За місцем його помешкання вилучено речові докази.
Зараз проводяться слідчі дії на предмет скоєння цією особою інших аналогічних злочинів, а також триває робота з виявлення інших викрадених речей. На зловмисника чекає суд.
Власники магазинів можуть захистити себе від настання несприятливих ситуацій шляхом страхування рухомого майна від протиправних дій третіх осіб, зокрема від умисного чи необережного пошкодження або знищення рухомого майна, а також від незаконного заволодіння через крадіжку, грабіж чи Rozboy.